Бензинова ланцюгова пила A B S Professional. Німецькі технології садового інструменту в китайському виконанні. Характеристики пили: максимальна потужність два і три кіловата. Шина у нас сорокова Canfly з робочою поверхнею тридцять шість сантиметрів. Ланцюг для твердих порід також Canfly. Комплектується викруткою, шестигранником і ключем. І також у нас є каністра для заливання мастила і бензину окремо. Заливаємо трансмісійне мастило для змащування ланцюга. Залили паливо з мастилом, перший запуск. Витягуємо дросель. Дросель у нас регулюється, можна виставити в будь-яке положення. Закачуємо пальне стартером в карбюратор. Вмикаємо запалення. Дросель можна не виймати, тому що на вулиці жара. Давай. Ой, давай. Невеличка поправочка. Товариш перший раз ріже бензопилою, так що строго не судіть, з першого разу навіть і не вийшло, тому що мало дав газу. Зараз дасть нормально газу і спробуємо максимально швидко відрізати. Давай.
Перші враження, коли дістав пилу з коробки. Ну, думаю, ну якась фігня реально, тому що виглядає вона, ну, так собі. А в роботі, я вам скажу, працює просто ідеально. Я навіть і не очікував, що дуб, дивіться, скільки ми наштампували, і хоч би що. Дуже легко ріже, дуже круто, працює чітко. Антивібраційна система працює ідеально. Навіть і не відчуваєш вібрації. Ну, реально круто працює. Не знаю, що додати. Дійсно класна штука. Заводиться з пів оберта. Просили показати недорогу пилу для дому, будь ласка, показав. Як на мене, двигун працює досить рівно, чітко і так далі. Єдине, що мені здалося, що стружка від цього ланцюга якась вона дуже мілка. Я так думаю, що якщо не ставити ось цей ланцюг, а поставити від щіля, то буде набагато краще різати і стружка буде летіти крупніша. Ну, це моє особисте враження. А так, працює ідеально. Я не знаю, що ще додати. І тим паче коштує вона фігню, ця пила для моїх підписників. Якщо перейдете за ось цим посиланням і скажете, що ви бачили відео від Петровича за пилу A B S, чи там промокод Петрович, чи будь-що. Коротше, Петрович. Петрович, просто кажіть там Петрович, і люди вам зроблять просто бомбезну знижку. Реально дуже буде крута знижка, ніж вона коштує на сайті суто для моїх підписників. Щоб ви не хвилювалися, гарантія на пилу є, сервіси є. Пила не виготовляється в підвалі для тих, хто хвилюється, що вона в якомусь китайському підвалі. Ні, на повноцінному заводі мені скидали фотографії, показували відео туди-сюди, що ну, хочеться людям вірити. Люди розвиваються, створили фірму і по типу все має бути круто. Так що, якщо сподобалося відео, як завжди, Петровичу вподобаєчки, і скоро вийде нова лінійка цих пил від меншої до більшої, і будемо тестити. Всім дякую і до побачення.